Місяць без витрат, день 2. Готувавши сьогодні сніданок, я поняла, що без витрат не обійдеться. У нас першим ділом закінчилось молоко, тому я вимушена його сьогодні купити. На сніданок сьогодні для всіх приготувала омлет. У мене на це пішло 8 курячих яєць. А з додатків для кожного поставила те, що було в холодильнику. Для нас це грінки з крем-сиром та овочі, для найменшого сосиски та свіженька малина. Поснідали, зібралися та кожен поїхав до себе на роботу. Працювала я сьогодні не повний робочий день, а тільки до обіду. Тому по закінченню всіх своїх справ заїхала, купила молоко одразу дві великі каністри. І, приїхавши додому, одразу приступила готувати обід. А обід я зазвичай готую з урахуванням додаткової порції, яку складаю на наступний день чоловіку на роботу. Готувала я сьогодні карбонару. Для цього на пательні підсмажила залишки бекону та курячої шинки, які у мене були, та приступила робити соус. Відділила три жовтки, додала трішки гірчиці, пармезан та вершки. Ретельно все перемішала та відставила в сторонку дочекати своєї черги. Відварила пасту, яка лежала у нас без діла дуже довгий період часу. Пасту альденте перемістила до підсмаженої шинки та залила все соусом. Добавила декілька ложок води, в якій варилися макарони. Добавила спеції за смаком і довела все до готовності. Цією карбонарою смакували всі, як найменший, так і ми. Тому можете сміливо готувати за моїм рецептом, обіцяю, це буде смачно та вам сподобається. Одразу починаю складати чоловіку в контейнер з собою, та навіть залишилась ще одна додаткова порція, яка прийдеться комусь завтра на обід. А із витрачених коштів сьогодні це 220 гривень за 3,5 літра молока. Па-па!